Всім привіт, я Наталі, і це твоя уявна подруга. Сьогодні уявна підготувала для вас топ десять фільмів, які вразять вас і залишать незабутнє враження. За останні десятиліття кінематограф подарував нам безліч емоційних історій, які змушують задуматись, надихають і розважають. Приготуйтесь до захопливого перегляду, адже ці фільми точно варто додати до свого списку обов'язкових для перегляду. Тож сідайте зручніше і давайте почнемо. Але перед цим не забудьте підтримати канал. Поставте вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на канал. А тепер точно починаємо. І в цьому році я хочу виділити фільм «Одержимість». У центрі сюжету фільму історія молодого хлопця, який ще в ранньому дитинстві визначив свій майбутній шлях і поставив перед собою чіткі життєві цілі. Однак, ледь ступивши на стежку дорослого життя, почавши складний і тернистий шлях до омріяної мети, він стикається з непередбачуваними життєвими обставинами, які можуть повністю змінити його плани. Проте на шляху до всесвітньої слави та визнання герой не зупиняється ні перед чим. Задля досягнення своєї далекої мети він активно шукає ефективні способи реалізації своїх амбіцій. Удача посміхається йому, коли один з відомих диригентів запрошує його приєднатися до свого оркестру, який вважається одним з найвідоміших у країні. Зробивши цей важливий крок, хлопець цілком занурюється у свою справу, не зважаючи на те, що відбувається поза його сценічним життям. Наставник, бачачи його жагу до успіху, часто використовує це, змушуючи хлопця виходити за межі можливого. Але чи готовий він і далі виконувати непрості, іноді надто складні завдання свого керівника, особливо тоді, коли дізнається про справжні темні наміри наставника? А з дві тисячі п'ятнадцятого року хотілося б згадати фільм «Кімната». Це напружена драма, що розповідає про молоду жінку на ім'я Джой та її маленького сина Джека, яких багато років утримує в полоні в невеликому сараї чоловік, відомий їм як Старий Нік. Джой провела в неволі сім років, намагаючись виховувати Джека в цій тісній кімнаті, захищаючи його від жорстокої реальності їхньої ситуації. Через які труднощі доведеться пройти Джой та її сину, чи зуміють вони вибратись на волю і яке врешті на кожного з них очікує життя? Щоб дізнатися це і багато чого іншого, подивіться фільм «Кімната». Однозначно раджу, адже фільм піднімає кілька дуже важливих соціальних тем. Проте, якщо ви не готові до фільму, який в якійсь мірі може викликати сум, тоді раджу відкласти перегляд цього фільму на деякий час. Невидимий гість. У сюжеті детективного трилера йдеться про молодого успішного бізнесмена Андріана Доріа, якого звинувачують у вбивстві його коханки, відомої художниці та фотографині Лаури Відал. Ця скандальна справа отримала великий розголос у пресі та на телебаченні, оскільки Адріан був знайдений на місці злочину, Але він не пам'ятає, що сталося, адже знепритомнів від сильного удару. Переконаний, що він став жертвою змови, Адріан звертається до Вірджинії Гудман, найкращого адвоката Іспанії, щоб довести свою невинність. За свою кар'єру Вірджинія ніколи не програвала справу, тому Адріан покладає на неї великі надії. Проте для того, щоб виграти справу, потрібна повна довіра між клієнтом і адвокатом. Це стає проблемою, оскільки у Адріана є свої таємниці, які він приховує від правосуддя. Якщо ви ще не бачили цей фільм і шукаєте те, що вас може здивувати, то «Невидимий гість» саме те, що ви шукали. А фільм дві тисячі сімнадцятого року, який я хотіла виділити, «Вітряна ріка». Цей напружений і захоплюючий психологічний трилер з елементами детективу розповідає про молоду агентку еф бе ер, яка розслідує загадкову смерть юної дівчини-індіанки в резервації Вінтрівер. Щороку на територію індіанських резервацій зникають сотні дівчат. Багатьох із них ніколи не знаходять, що вже не викликає подиву, адже суворий клімат гір і дика природа іноді можуть бути небезпечнішими за справжніх злочинців. Проте, коли досвідчений єгер Корі Ламберт виявляє в снігу тіло дочки свого близького друга, він одразу розуміє, що цього разу винна не природа. Розслідування цього вбивства доручають недосвідченій агенції еф бе ер Джейн Беннер. Вона об'єднує зусилля з Ламбертом, щоб знайти і притягнути до відповідальності винних у смерті дівчини. Чудовий фільм, динамічний, не затягнутий та з мораллю. Однозначно раджу до перегляду. А в дві тисячі вісімнадцятому році мене вразив фільм «Народження зірки». Ця легка та приємна музична драма від Бредлі Купера розповідає про кохання та мистецтво. Сюжет доволі простий: хлопець зустрічає дівчину, дівчина зустрічає хлопця. Джексон, відома рок-зірка, знайомиться з Елі, молодою співачкою, яка мріє підкорити світ шоу-бізнесу. У Джексона все найкраще вже позаду, тоді як Елі ще тільки на початку свого шляху. Вони могли б жити довго і щасливо, але Джексоном керує ірраціональне прагнення до самознищення. Елі, навпаки, є втіленням життєвої енергії, але її сил не вистачає на двох. Фільм «Народження зірки» не тільки має захопливий сюжет, а й зірковий склад, що додає йому особливого шарму. Бредлі Купер не лише виступив режисером, але й зіграв головну роль Джексона. Цей фільм також став дебютом Леді Гаги в головній ролі у великому кіно. Вона втілила образ Елі, молодої співачки з великими амбіціями. Її гра та вокальні здібності здобули широке визнання критиків і глядачів, демонструючи її таланти не тільки як співачки, але й як акторки. дві тисячі дев'ятий рік щедро потішив кіноманів. У світовий прокат вийшла рекордна кількість якісних фільмів, створених як іменитими режисерами, так і талановитими дебютантами. Цей рік вийшли такі фільми, як «Джокер», «Шлюбна історія», «Одного разу в Голлівуді», «Паразити» та інші. Та хочеться розповісти, як на мене, про не надто популярний фільм «Вас не було на місці».
Після дві тисячі восьмого року, коли криза зачепила всі верстви населення, багато сімей з середнім достатком втратили свої стабільні доходи. Така ж доля спіткала і подружжя Тернерів. Рікі неодноразово залишався без роботи і змінив безліч професій, проте все одно ледве зводив кінці з кінцями. Його дружина Еббі працює доглядальницею за викликом. Маючи медичну освіту, вона доглядає кількох літніх людей, відвідуючи їх щодня. Незважаючи на постійні труднощі, Тернерів не можна назвати неблагополучною родиною, хоча їхніх скромних заробітків ледь вистачає на те, щоб прогодувати себе і своїх дітей – Себастьяна та Лізу. Прагнучи кращого життя для своєї сім'ї, Рікі вирішує ризикнути і на останнє заощадження купує вантажівку, щоб влаштуватися на роботу в престижну компанію. Йому це вдається, але попереду на нього чекає чимало несподіванок. Фільм дві тисячі двадцятого року, про який хотілося б згадати, «Земля кочівників». У дві тисячі одинадцятому році Ферн, яка нещодавно овдовіла, втрачає роботу на фабриці через економічну кризу. Вона вирішує продати більшість своїх речей і купує на виручені гроші фургон, щоб мандрувати по Америці в пошуках роботи. Через свій передпенсійний вік Ферн часто отримує відмови від роботодавців, тому здебільшого влаштовується на сезонні підробітки. Подорожуючи з одного штату до іншого і задовольняючись мінімальними зручностями, Ферн постійно зустрічає нових людей та дізнається їхні історії. У процесі вона заново відкриває себе і світ навколо, розмірковуючи про кохання, смерть, самотність і сенс життя. Фільм не має класичної побудови сюжету з чіткою зав'язкою, кульмінацією та розв'язкою. Це медитативна розповідь про життя, що нагадує нескінченну дорогу. Ми подорожуємо разом із героїнею, спостерігаючи за пейзажами та життєвими історіями, які пропливають повз. Фільм занурює в атмосферу подорожі, де кожна нова зустріч і місце – це можливість для роздумів і переосмислення життя. Палмер. Творці цієї драми створили захоплюючу історію про колишнього талановитого футболіста на ім'я Еді Палмер. Його зіграв Джастін Тімберлейк. У минулому він був зіркою футболу, грав за коледж, мав блискучі перспективи. Тренери віщували йому успішну кар'єру. Однак доля внесла свої корективи. Еді допустив фатальну помилку, що призвела до серйозних проблем із законом. Його засудили на дванадцять років ув'язнення. Відсидівши свій термін, Еді повертається в рідне провінційне містечко з надією розпочати життя з чистого аркуша. Проте він не очікував, з якими труднощами доведеться зіткнутися. Його життя змінюється, коли він зустрічає п'ятирічного хлопчика на ім'я Сем, якого покинула мати. Еді бере на себе опіку над цією дитиною. Одного разу після інциденту він знайомиться з вчителькою Сема на ім'я Мегі. Її підтримка і доброта залишають незабутні враження на Еді, надихаючи його на зміни в житті. Чудовий фільм про особливу дитину та людські стосунки. Раджу до перегляду.
Все завжди і водночас. Евелін Вонг, яка народилася та виросла в Китаї, керує збитковою пральною в С Ш А і живе в тісній квартирі, ледве зводячи кінці з кінцями. В її житті одночасно з'являється низка проблем – податкові труднощі, розлучення з чоловіком, турбота про літнього батька і непрості стосунки з донькою Джой. Перебуваючи на межі емоційного виснаження, Евелін раптом виявляє, що може переміщуватись між паралельними всесвітами і отримувати спогади та навички інших версій себе. Це відкриття втягує її в неймовірну природу з метою врятувати мультивсесвіт від знищення загадковою злою силою. У всього, що відбувається, є причина. Евелін має докопатися до правди. Істина може виявитись шокуючою. Тут є все – комедія, чорна комедія, драма, фантастика, пригоди і навіть романтика. У дві тисячі двадцять третьому році вийшло багато чудових фільмів, серед яких «Барбі», «Оппенгеймер» та, як на мене, через вдалі маркетингові кроки Барбі та Оппенгеймера незаслужено оминуло увагою стрічку «Вбивці квіткової повні», який спочатку може налякати тривалістю, та вже при перегляді ти не помічаєш час. Сюжет фільму розгортається у тисяча дев'ятсот двадцятих роках і зосереджується на гучній справі директора еф бе ер Едгара Гувера. Головним героєм є агент еф бе ер Том Вайт, якого новостворене Федеральне бюро розслідувань відправляє розслідувати серію жорстоких убивств індіанців в окрузі Осейдж, Оклахома. Це територія багата на поклади нафти, і саме вони стали причиною злочинів. Ключовими підозрюваними є впливовий фермер Вільям Гейл та його племінник Ернест Беркхарт, який опиняється між коханням і сімейними зобов'язаннями. Головну роль у фільмі виконує Леонардо Ді Капріо, який втілює складний образ одного з підозрюваних. Акторська гра, як завжди, на висоті. Також хочеться відмітити гру акторки Лілі Гладстон, партнерки Лео на знімальному майданчику. Агенти еф бе ер, починаючи розслідування, швидко розуміють, що масштаби злочинів набагато перевищують очікування. Відкриття нафтових родовищ не тільки збагатило місцевих жителів племені, але й стало причиною їхньої загибелі. Ну і фільм, який вразив мене найбільше у дві тисячі двадцять четвертому році «Ідеальні дні». У фільмі розповідається про літнього чоловіка на ім'я Хіраяма, який живе в Токіо і веде на перший погляд дуже нудне та рутинне життя. Щоранку він прокидається рано, приймає душ, снідає і йде на роботу, де займається прибиранням громадських міських туалетів. Увечері він вечеряє і читає перед сном. З боку його життя може здатися похмурим, але Хіраяма є людиною, яка вміє насолоджуватись дрібницями. Він здатний бачити красу в повсякденних подіях і помічати божественні прояви в рідкісних подарунках долі, за що щиро вдячний. Однак одного разу доля втручається в ідеальну рутину Хіраями, привносячи яскраві фарби в його сіре циклічне життя. Цей поворот подій запускає ланцюг загадкових, непередбачуваних, а іноді і небезпечних, і ризикованих подій, до яких Хіраяма зовсім не готовий. Чи зможе він впоратись з цими несподіваними змінами, покаже лише час.
Тож дякую, що були з уявною. Сподіваюся, цей топ фільмів останнього десятиліття вразив вас і ви додали нові стрічки до списку обов'язкових для перегляду. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. Напишіть у коментарях, які фільми справили на вас найбільше враження і які стрічки, на вашу думку, мають бути у наступних добірках. Дякую за вашу підтримку і до зустрічі в наступному відео.